Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви абсолютно безкоштовно зможете отримати 15 доларів. Для того, щоб отримати дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Fameex ми безкоштовно отримаємо 15 доларів. Для того, щоб їх забрати, вам необхідно перейти за даним посиланням та зареєструватись. Тут пишемо свій емейл, придумаємо пароль, жмемо на галочку та нажимаємо на кнопку «Зареєструватися». Після чого на ваш емейл прийде код. Він буде в розділі «Спам». Вводите цей код і нажимаєте на кнопку Confirm. Після чого ми скачуємо додаток, нажимаємо на Fameex App. І тут ви скачуєте додаток, можна скачати з Google Play або ж з App Store. Після того, як скачали, заходимо в додаток та нажимаємо вгорі зліва на іконку людини. Нажимаємо на кнопку Sign Up і вводимо свій email та пароль, який ви вказали при реєстрації, і нажимаємо на кнопку Sign In. Після чого знову ж таки на ваш email прийде код, він буде знову ж таки в розділі Spam, принаймні в мене так було. Вводимо цей код і нажимаємо на кнопку Confirm. Тут при бажанні ви можете встановити вхід по відбитку пальця. Далі ми нажимаємо на кнопку Setting та змінюємо мову. Після чого нажимаємо на кнопку Верифікація, нажимаємо на кнопку Провірить, ставимо Ukraine, тобто Україну, і вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Я ж вибирав паспорт, тобто закордонний паспорт. Але ви можете пройти верифікацію через ID-карту, водійські права, посвідку на проживання або ж інший документ. Тут ми загружаємо фотографію свого документа, вибираємо другое, і тут нам необхідно буде записати відео, на якому ви робите селфі свого обличчя і говорите ці цифри, які з'являться у вас на екрані. Цифри також потрібно називати на англійській мові, оскільки адміністратори цієї біржі, тобто техпідтримка, не знають українську мову, вони знають тільки англійську. Так, після чого бачимо, що наша верифікація на перевірці, і щоб не втрачати час, відразу проходимо розширену верифікацію. Знову ж таки ставимо Ukraine, і тут нам необхідно загрузити виписку по вашій банківській карті на англійській мові за останні 3 місяці. Це може бути або ж скріншот, або файл PDF. І ось бачимо, що мені успішно вже перевірили і одобрили верифікацію, як стандартну, так і розширену. Отже, ми тепер можемо забрати дані бонуси. Ось тут вгорі зліва нажимаю на ось цей от банер. Бачимо, зареєструйтесь, щоб забрати вознаграждення в 1000 USDT. І тут ми бачимо, що ми можемо безкоштовно крутити барабан, де будуть випадати реальні виводні USDT до 1000 доларів, а також інші нагороди.
Ось бачимо, за реєстрацію Fameex у нас буде один прокрут. Далі, якщо ми пройдемо курс, то ми ще один прокрут отримаємо. Якщо ми зробимо депозит більше 10 доларів, ще один прокрут. І якщо ви зробите трейд більше 50 доларів, то ще отримаєте прокрут. Якщо по фьючерсам ви зробите угод більше на 500 доларів, то відповідно ще один прокрут. І так, ми бачимо, що до 30 вересня у них тут є ще така хороша акція, де ми безкоштовно можемо отримати ще 8 доларів виводних. Бачимо, за те, що ви зареєструєтесь, вам дадуть 0,3 долара, за те, що пройдете верифікацію 0,7 долара, за те, що зробите депозит, дадуть 3 долара, за те, що зробите трейд, ще плюс 3 долара, і за те, що запросите хоча б одного друга, ще плюс 1 долар. Тобто максимально ви отримаєте 8 USDT за ці всі дії. Ця акція буде діяти до 30 вересня, а нагороди нам нарахують через 7 днів від моменту закінчення акції. Тобто до 7 жовтня мають прийти вам ці от 8 доларів максимально. І також я домовився з цією біржею, і вони зробили персональні умови для моїх підписників. Так, якщо ви зробите депозит більше 10 доларів, то отримаєте плюс 2 долара відповідно. І якщо ви зробите торговий оборот на фьючерсах більше 5000 доларів, то отримаєте ще плюс 5 доларів виводних на свій рахунок. Ця подія обмежена 100 рефералами, тобто вам рекомендую чим швидше пройти верифікацію і зробити депозит та трейд, щоб відповідно отримати ще від мене максимум плюс 7 доларів. Ця акція буде діяти до 24 вересня, і нагороди нам прийдуть знову ж таки через 7 днів від моменту закінчення акції. Тобто до 1 жовтня вам має прийти 7 доларів максимально від мене, і до 7 жовтня вам має прийти плюс 8 доларів безпосередньо від біржі Fameex. Тому і виходить, що максимально ви можете отримати плюс 15 доларів з цієї біржі виводних. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.